Всім привіт!
Всім привіт! А сьогодні ми будемо глиняний горшок робити.
Так, ось таке, що в нас Еміка є тут.
Мені подарили ось отакий набор, і ми зараз побачимо, що там внутрі. А тут є інструкція, саме головне, і ще є глина, саме головне. А ще ми будемо зараз робити отаку глиняну вазочку.
І ось що там було внутрі. Отакий. Що тут було внутрі, Емічок?
Отакі наклеїчки і така.
Отаке колесо, яке крутиться, куди буде ставитися наша глина.
А можна отак.
Глина і все, що необхідно для того, щоб прикрашати нашу вазу.
Ось така вазочка в нас получилась.
А тепер Емік робить малюночки на цій вазі, так, з помощью лески. Ось такі малюночки в його виходять. Полосочки. Так, а зараз Емік робить гарне-гарне дно внизу, да, Емічок, пальчиками?
Такі гарні вазочки у нас вийшли, але написано, що треба двадцять чотири години ще подождати.
А хто тобі буде допомагати розфарбовувати їх?
Амія.
Амія нам буде допомагати розфарбовувати.
А двадцять чотири години це те саме, що завтра.
Ну ось, любі друзі, наші вазочки вже й висохли. І ми вирішили їх розфарбувати. Емічок, яким кольором ти будеш фарбувати свою вазочку?
Цим, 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 цим і цим.
О, ти хоч різнокольорову. Амійка, а де твоя вазочка? Ну покажи, глиняна.
Сім, сім, сім.
Доця, покажи свою вазочку глиняну. Ось така маленька, як наша Амія маленька, да? І ти будеш теж різними кольорами. А також є такі наклеїчки, і потім ми їх прикрасимо. Отже, почнемо з вами її розфарбовувати. Емік трошки більшу вазочку, а Амі трошки менше. Наша маленька художниця працює над новою гарненькою вазочкою. Амія, яким це ти кольором фарбуєш?
Зелений.
Зеленим, молодець. А ось тут наш Еммануїлчик фарбує.
Так, молодці. Наша Амієчка перше розфарбовує глиняну вазу. І Емік також. Емік, тобі подобається таким займатися?
Да.
Да. Амієчка, а тобі подобається розфарбовувати вазочку?
Да.
Да. Ось так наші дітки займаються творчими завданнями вдома. І ось наші дітки вже закінчують розфарбовувати такі чудові вазочки, які вони вчора ліпили з глини. Так, Амійка, ти теж закінчуєш?
Да.
У Амійки ось така ось вийшла кольорова. От. Вони дуже-дуже старанно розфарбовують їх. І скоро будуть прикрашати вже камінчиками. Наша Амійка вже закінчила розфарбовувати свою вазу. І зараз Амійчка що робить?
Наклею.
Наклеює такі камінчики гарні, щоб вазочка була ще гарнішою. Молодець! От така вазочка в неї получилася, дочечка. Молодець! А Емік уже закінчує і доклеює такі гарні камінчики на свою вазу теж. От, молодець. Ось такі чудові вазочки наші дітки зробили. Перший раз працювали з глиною, розфарбували гарно. Молодці! А ми прощаємось з вами, любі друзі. І що скажемо?
Бувайте!
Бувайте!
І нас не забувайте!